Комендантську годину на великодні свята не скорочуватимуть і не скасовуватимуть. На Раді церков області обговорили, як безпечно організувати Пасху в умовах війни.
Ми обговорили питання переважно цього святкового періоду щодо богослужінь, часу їхніх відправлень, різних небезпек, які можуть бути у ці дні, також можуть де в чому затьмарити свята. Отже, тому фактично ми наголошуємо на тому, що дотримуємося у святковий період режиму комендантської години.
Відтак, надгробних богослужінь, які в деяких церквах проходили вночі, не буде. Таку практику у храмах Тернопільщини впроваджують вже вдруге у зв'язку з повномасштабною війною.
Наші хлопці, наші воїни нас боронять, щоб ми могли служити, могли відслужити, відсвяткувати в родинних колах по мірі можливості. Це величне свято Христового Воскресіння. Тому закликаємо вас всіх, звертаючись до всіх парафіян, до всіх мешканців, провести ці свята в спокою, в злагоді, порозумінні, в мирі і толерантності один до одного.
Посилено на пасхальні свята працюватимуть і поліцейські. Для забезпечення громадського порядку на вихідних в області буде залучено чотириста дев'яносто сім правоохоронців, які контролюватимуть безпеку вірян.
Служба безпеки теж відповідно сьогодні була представлена на Раді церков і проговорили не тільки безпекові, а й загалом ситуацію, щодо, яка складається в області щодо релігійних процесів. Запевнили нас всі священнослужителі в кожної відповідно віри і сповідання, що свята пройдуть тихо і спокійно. Всім бажаю теж спокійних свят і дав би Бог, щоб ця Пасха принесла нам перемогу.
Усім християнам бажаємо мирних свят. Бережіть себе та рідних, не ігноруйте загроз, дбайте про свою безпеку.